Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі браття та сестри! Вітаємо вас на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні ми з вами прочитаємо Євангеліє від Матфея, 93 зачало, 23 глава, з 1 по 18 вірш. Одного разу Ісус промовив до народу і учнів своїх, кажучи: «На Мойсеєвому сідалищі сіли книжники та фарисеї. Отже, все, чого вони вам скажуть дотримуватися, дотримуйте і робіть, а по ділах їх не робіть, бо вони говорять і не роблять, бо зв'язують тяжкі тягарі і не під силу носити, і кладуть на плечі людям. Самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити їх. Усі ж діла свої роблять так, щоб бачили їх люди, бо збільшують філактерії свої і продовжують китиці на одежах своїх. Люблять же почесні місця на вечерях і перші місця в синагогах, і привітання на площах, так, щоб люди звали їх «Раббі, раббі». Вас же ніхто нехай не називають рабі, бо один у вас наставник Христос. Усі ж ви, брати, і отцем собі не називайте нікого на землі, бо один у вас Отець, який на небесах. І нехай не називають вас наставниками, бо один у вас наставник Христос. Більший ж з вас нехай буде вам слугою, бо хто возвеличить себе, той принижений буде, а хто принизить себе, той буде возвеличений.